«Українське економічне диво» – далекоглядний проект, покликаний відродити економіку України за допомогою технологій, залучення громади та справедливої політики. Її мета – побудувати технологічну процвітаючу країну шляхом впровадження революційних концепцій. Розділ перший знайомить нас із соціально-економічною мережею. Уявіть собі цифровий всесвіт, який поєднує різнобарвну картину України від гамірних центрів міст до спокійних сільських пейзажів. Тут розгорається співпраця, процвітають ідеї та вивільняється сила єдності. Це не просто мережа, це революція в залученні спільноти та розширенні її можливостей. Розділ другий переносить нас у сферу мобільного банкінгу для місцевих бюджетів. Уявіть собі майбутнє, де фінансова прозорість у вас під рукою. Майбутнє, де кожен громадянин є розпорядником процвітання своєї громади. Це не просто програма, це нова ера підзвітного та спільного фінансового управління, яка змінює наше уявлення про гроші та громаду. Мобільний банкінг для місцевих бюджетів. Мета – революціонізувати управління місцевим бюджетом за допомогою прозорої інклюзивної системи онлайн-банкінгу. Кожен населений пункт має свій власний єдиний розрахунковий рахунок, через який проходять всі фінансові операції, а місцеве населення має доступ до моніторингу його в режимі реального часу. Розділ третій розкриває бачення об'єднаного базового доходу. Уявіть основу фінансової безпеки для кожної людини, гарантію стабільності у світі, що постійно змінюється. Ця політика – це більше, ніж економічна підтримка, це каталізатор особистих мрій і національного процвітання. Йдеться про розширення можливостей кожного українця для повної реалізації свого потенціалу, сприяння розвитку середовища, де процвітають інновації та відкриваються великі можливості. Об'єднаний базовий дохід, скорочено О Б Д. Концепція – забезпечення регулярного базового доходу всім громадянам, включно з дітьми. Формула розрахунку. Об'єднаний базовий дохід дорівнює тридцять відсотків від прибутку громади, розділяємо на кількість зареєстрованих жителів. О Б Д для дітей до шістнадцяти років дорівнює п'ятдесят відсотків від ставки О Б Д для дорослих. Простий приклад розрахунку: п'ятдесят мільйонів гривень чистого прибутку в поточний місяць отримала громада, містечко чи селище. тридцять відсотків – це п'ятнадцять мільйонів.
Припустимо, кількість усього населення громади п'ять тисяч, дітей до шістнадцяти років тисяча. Розділяємо на півставки, і того виходить виплата на дітей п'ятсот повних ставок, плюс чотири тисячі дорослих, всього чотири тисячі п'ятсот повних ставок. п'ятнадцять мільйонів розділяємо на чотири тисячі п'ятсот, отримуємо три тисячі триста тридцять три гривні. Виплата кожному дорослому та по тисячу шістсот шістдесят п'ять гривень кожній дитині на особистий рахунок. Середня сім'я з трьох осіб отримує вісім тисяч триста двадцять п'ять гривень. В перспективі ця сума буде постійно зростати. В цьому будуть зацікавлені всі. Повна синергія. Кожна людина отримує щомісячно дивіденди, пропорційно пов'язані з розвитком своєї громади. Ми стоїмо на порозі надзвичайної нової епохи в історії України. Українське економічне диво – це не просто бачення, це реальність у стадії становлення. Це маяк надії, інновацій і процвітання. Приєднуйтесь до нас у цьому історичному русі, оскільки ми переосмислюємо майбутнє України та встановлюємо новий стандарт економічної трансформації. Підпишіться на наш канал, коментуйте, станьте частиною руху, який освітлює український горизонт. Творимо історію разом. Далі буде.